Привіт всім глядачам Ютубу, підписникам мого каналу. Сьогодні у нас дев'яте червня, Полтавська область, Україна. Вибачаюсь, довго нічого не знімав, не виставляв, на те були свої причини. Зараз трішки виноградник привів до ладу, хочу вам його показати. Так, розпочнемо перегляд з перших кущів. Вегетація в цьому році досить рано розпочалася. Кущі досить буйно зараз ростуть. Бачите, яка вегетація. До речі, свої шпалери я почав переробляти по такому принципу, як у Володі Дорошенка, у Сергія Сидоряки, зі звисаючим приростом. І, до речі, вони мені дуже подобаються. Хто з моїх підписників, я там відео виставляв про ці шпалери, їх особливості. Ну, з ними дуже легко і, скажімо, добре працювати. По-перше, на досить великій висоті знаходиться перша проволока. У мене вона знаходиться майже метр від землі. Тобто постійно ходиш з прямою спиною, не треба дуже нагинатися. По вегетації, як бачите, вже на деяких кущах вже повністю пішов, пішло звисання пагонів. Ну, це, звичайно, кущ сильно рослий. Зверху я фіксую обов'язково. Якщо тут на цій шпалері я фіксую тапінером, можливо, де підв'язками, то верх обов'язково в двох місцях. Як отут ви бачите кліпси, і отут кліпси. І пагін буде постійно там мертво, він його не буде вітром совати нікуди, збивати до кучі. Як бачите, досить хороша відстань між пагонами. Я можу зараз собі дозволити, кущі ще не дуже такі, скажімо, дорослі, по три-чотири роки. Тобто на три метри кущу я можу спокійно розкласти з такої відстані між пагонами.
Також, як ви бачите, і прививки я робив. Прививочки, до речі, по-різному також розвиваються. Ну, зростання, здається, є на, на всіх. Брунечка починає потрошку видвигатися. Так, ця шпалера мені дуже сподобалась. Я перевів на неї пів виноградника і хочу перевести і остальний. І там іще в цьому році я досадив один ряд довгий винограду, там десять кущів. Також буду шпалеру робити зі звисаючим приростом. Дуже багато плюсів я в ній побачив. До речі, в Україні були заморозки, там і в кінці квітня, і на початку травня, п'яте травня, там і дев'яте травня в деяких людей було. У мене, дякуючи Богу, все добре. Хоча п'ятого травня температура падала майже до нуля. Ну, я зарані робив повністю для дождювання. Ось так по всій шпалері прокладена магістраль. Так, зараз я, мабуть, дістану, покажу, який тут принцип. Ось такі форсуночки. Це, здається, фірма Presto. На виноградник у мене їх стало двадцять штук. Вони досить добре накривають мій весь виноградник. Вони працюють не як туман, а саме добре проливають з розбризкуванням. Тобто така форсунка розбризгує близько, ну скажімо, радіус десь до двох метрів. Тобто чотири метри десь накриває. Звичайно, було б добре це показати, але зараз я цього не буду робити ніяк, тому що лишній раз лист не хочеться мочити. Це може бути чревато потім різними болячками. І водовилив такої форсунки йде вісімдесят літрів в час. Тобто вона досить добре проливає. Отак монтується. Як ви бачите, по рядах у мене тут на десяти метрах іде дві магістралі. Ось по одній Скажімо, поперечки, і по другій. А там на бистросйомі я підключаю шланг і можна тільки подати воду, і весь виноградник накриває дождювання. І причому проливає так добре. Ну, дякуючи Богу, що мені не знадобилось навіть провіряти. Хоча температура п'ята, коли впала до нуля, мене тут не було. Бабуся все-таки включила дождювання під ранок. Ну, але морозу, здається, тут так і не було. Так, як ви бачите, також прививочки пішли значно, скажімо, по росту дужче, чим оті перші, що я показував. Хоча робилися вони в, в один день. Так, ще цікаво. Це в мене бананас, хоча в мене є кущ бананаса. І що я в цьому році зробив? У мене проблема із цимусом. До речі, оце кущ цимуса. І він у мене два роки вже так опиляється, що в мене повністю повноцінна кісточка, а то й по дві кісточки в ягодах. І я його попробував перепривити на бананас кущ, він такий сильно рослий, щоб він в іншому місці ще подивитися, як він буде запилюватися. А на кущ цимуса один рукав привив бананас, тому що говорять, що бананас вроді би як на підщепі е, краще зберігається на кущу. А в мене він трішки підтріскував і така як сіточка робиться по ягоді. Тобто зробив рокіровку. Цимус на бананас, бананас на цимус. Подивимося, що з цього вийде. Зараз іде якраз фаза цвітіння і ще не закінчилась. Тобто навіть дивимося по, по цимусу. Деякі вже опилені, деякі ще цвітуть. Ну, не будемо йому заважати. Погодка вроді би як благоприятна для цвітіння, хоча й дощі сильні проходили. Можливо, на якихось кущах, які попали <clears throat> під зливу, то й позмивало пильцю. Ну, подивимося.
Подивимося, що воно буде. Також досаджував вегетуючими саджанцями нові. <clears throat> Нові сорти. Бачите, як, як на цих шпалерах все добре виходить. Один мінус у мене, звичайно, що тут не витримано між кущами, ну, скажімо, між рядами. <clears throat> При такій шпалері, якщо брати всі, скажімо, що совітує Сергій Сидоряка, усі поради, то треба, щоб три з половиною метри було між рядами. Я все-таки бачу, що так воно і повинно бути, тому що коли піде звисання, так, вони ще влазять, але низ звисання буде десь в одну точку майже сходиться. Ну, подивимося, як воно вийде. Так що отак. Кущі в цьому році, можливо, із-за того, що коров'яком я добре підгодовував, досить добре ростуть. Вегетація пре. Ще тільки початок, можна сказати, закінчилась перша декада червня, а деякі пагони, ну, на цій шпалері, звичайно, що ні. <clears throat> Ще не доросли вони донизу. А на V-образній вже деякі пагони доводиться повністю чеканити, тому що вони вже переросли верхню, верхню проволоку. І ще тільки закінчилась перша декада червня. Ще ціле літо попереду, ще осінь. Так, як ви бачите, вегетація. Все добре. Також ось прищепи зроблені. Добре пішли в ріст. Не знаю, в чому причина. Всі чубуки, які я прививав із свого винограднику, вони пішли дуже добре в ріст. Видно, що добре зростання. Всі чубуки, які я купляв, як ви бачите, от байконур я привив. Вроді би і зростання є, і брунячка чуть стартанула і сидить. І на цьому ж самому кущі, от я, наприклад, також прививав. Це, мені здається, Рембо я прививав. От ви бачите, які, які вже пагони.
Це, здається, я прививав двадцять третього чи, мабуть, ще навіть пізніше травня. Ну, все воно в один день. От ви бачите, який тут приріст на чубуках, який я із свого винограднику брав. І який приріст взагалі не зрозуміло. Брунечка вроді би як і тронулась. І зростання вроді би як должно бути. А росту немає. Так що так. До речі, сьогодні, після того, як покосив виноградник, ну, скажімо, ще цей рік я замульчував, тому що була солома ще з осені, скажімо, дармово заготовлена, лежала, ну, вирішив розкласти по винограднику, потім вона закладеться в ями, перегніє, як минулорічна, і буде ще й добривом. А на майбутнє, мабуть, я все-таки не буду мульчувати, тому що мені не подобається, що під мульчою заводяться слимаки. Це перше. Хоча по гронах слимаки вроді би як не шкодять ніде, я їх не бачу, щоб вони по винограду, по самих кущах лазили. Буває тільки, якщо десь гронка взагалі лежить на землі, то там, звичайно, вони вже починають шкодити. А от що мені не подобається, вроді би як мульча зберігає вологу під кущем. Але є так, такий ще момент, що під соломою гірше прогрівається земля. Тобто там холодно може бути. Ну, я тут розклав її під самі голови кущів. А зрозуміло, що кущі вже, скажімо, не дуже молоді і вже коріння значно, значно далі, ніж ця мульча. Ну, зате добре, що під голову куща мульчу заклав, там вже трава, бур'яни різні вже не так ростуть. Тому що саме якщо тут викосить взагалі немає ніяких проблем, то під кущами там постійно нагнути, як полазиш, поки береш всю траву.
А викошувати всліпу також не хочеться, бо я взагалі, щоб обновляти рукава, постійно залишаю, залишаю молоді пагони. Так, оце ще одні прищепи, це, здається, я третього чи четвертого робив зеленим в зелене. Також поки такі ковпачки просто з листів А чотири одіти. Ну, поки бачимо, що так, все зелененьке, просто дивлюсь, наскільки камера передає. Все зелененьке, будемо надіятися, що зростання буде. І друга також зроблена. Тут також все зелененьке. Надіємося, що буде все добре. Це у нас торнадо я прививав, брав із зелених пагонів, прививав. До речі, в цьому році також з прищепами погрався. Зробив сорок штук. І поки що дивлюсь, непогано вони розвиваються. Так що тренуюся на прищепах. Хочу трошки піднабрати якогось опиту. І щоб робити прищепи на старі кущі, нові, нові сорти вже прививати. Так, ну якось так. Такий ось виноградник, як ви бачите. Вже на багато пагонів вже переростають верхню проволоку на V-образній, деякі вже чеканив. От, до речі, добре видно, що вже чеканені. Це слава України. Якось так. Надіюсь, в майбутньому буду трошки частіше викладати відео. Вибачте, що не так, знімаю, скажімо, з одного дубля, тому що роботи багатенько, а з монтажем дуже возитися не хочеться. Так що ось так. Скорішої нам перемоги. Хочу побажати всім міцного здоров'я.
Щоб ваші виноградники добре росли, а урожаї були хорошими. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося, допомагайте продавати відео. Ще й за того, що довго я не виставляв. Зараз перегляди, зрозуміло, що будуть падати. YouTube сам, ну, так влаштований, що буде менше людям показувати його, поки знову не набереш, скажімо, періодично виставляючи відео, собі якийсь рейтинг. Так що допомагає мені.